Доброго дня! Я з України. Продовжую вітати вас з новорічними і різдвяними святами і бажати вам всього найкращого. Найкращого року, року перемоги, щоб в нашій країні все було гарно, наші сади, наші квітники, наші городи давали нам радість, і ми робили свій край ще краще, ще яскравіше. Сьогодні приїхали в гості до моєї сестри і хочу вам показати, як виглядає її садочок взимку. Як виглядає навесні і влітку я вам показувала, а зараз покажу, як він виглядає в той час, коли відпочиває. Починаємо зі входу. І найулюбленіша клумба, найулюбленіший квітник. Квітник, який завжди виглядає дуже декоративно, дуже охайно, чистенько, ніякого догляду за ним не потрібно. Бачите, ось таким чином. Це засипаний камінням ґрунт і вистрижені ніваки. Ніваки зроблені зі звичайного ялівця. Сестра вистригла так, як вважала за потрібне. І також для декоративності ще додала каміння величкі і невеличкі, маленькі такі якісь. І тут такий самий квітник. Також дуже багато хвойних рослин, ялівець, самшити вистрижені, підстрижений барбарис. Гарно ось так виглядає. Тут навколо барбарису вона вкрила ґрунт корою, також, щоб було більш декоративно. Це ось в цьому році восени вони зрізали свої великі дерева, я вам їх показувала. Казала, що вони досить декоративно виглядають, але вони є великими агресорами, і восени вони їх повністю прибрали, залишили такі невеличкі піньочки, ну, просто для декорації. Вирішили прибрати повністю, щоб коріння так не пошкоджувало газон і не було так багато сміття від листя, гілочок. Вирішили прибрати. І також за парканом в них були берези, вони їх також трішечки сформували. Зараз потрошку повернусь. Вон то там, бачите, тільки такі невеличкі стовбурці видно, ось тут трішечки є. Але вони гарно наростають, повністю вони їх не прибирали, і вони ще відростуть, і ще будуть також берези прикривати трішечки паркан. Гейхери також дуже охайно виглядають взимку. Трішечки підсихають, але все одно залишаються досить яскравими. В горщиках вона залишає молодило, кам'яну троянду, вона повністю не вимерзає, так трішечки також підсихає, а потім навесні вона оживає і дуже гарно почувається і яскраво виглядає.
Ось також гарбузик, який ми робили разом з вами. Сестри він також є. Я робила і їй подарувала, в неї він також є в садочку. Не прибирає вона свої троянди з арок, так як і в мене вони повністю прив'язані, сформовані і ось таким чином зимують. Не вкриває, не знімає з арок, так вони і знаходяться. І ось тут також в цих чашечках невеличких також кам'яна троянда ось так виглядає і так зимує. Вже кілька років вона ось в такому стані в неї. Це іва Хакура Нішики, також черенкували з одного дерева, те велике дерево, яке в мене біля озера. Нарізали гілочок, ну це вже, а вже ж багато років тому було. І ось таким чином вона її також формує. Бачите, яке коріння було в цього айланту. А вже ж воно виглядає досить декоративно, так екзотично, але дуже пошкоджує газон. Бачите, така навіть канавка утворилася на газоні, тому що воно повністю це коріння газон пошкодило. І ось такий досить порожній сад зараз відпочиває повністю. Листячка немає. Це катальпа, лишається ось з такими стручечками. Це в неї тут зернятка, і навіть писали мені, що можна їх висівати взимку. Воно проходить стратифікацію в ґрунті і потім непогано відростає. Ну, але ми так не робили. Залишились в неї на вулиці ось такі декоративні гарбузи. Це, одним словом, додам, як називається. Також вона пофарбувала в червоний колір. Любить вона фарбувати якісь декоративні речі в своєму садку в червоний колір. Ось там місточок також, бачите, червоним кольором пофарбувала. Тут також квітничок такий гарний, охайний завдяки камінню в неї. Це повністю скинула свої голочки модрина українською, ліственниця. Ось так вона виглядає взимку. А влітку вона знову нарощує свої гілочки, але гілочки не колючі, такі як в соснових або в ялини звичайної. Вони дуже-дуже м'якенькі, такі як газонна травичка молоденька. Ось ще хочу показати вам, є в неї такий декоративний пінь. Ось таку хатку вони робили з подружкою колись. Це просто такий величезний зріз якогось дерева. Вони його ось таким чином розмалювали, зробили віконця, виклали Такі мушлі, і тут зробили такий дах, начебто солом'яний. Також непогано виглядає, дуже так цікаво. Ну, а вже ж взимку газон трішечки такий піджовтілий, як і в мене. Навесні ми його добре підживемо будь-яким мінеральним добривом, нітроамофоскою, суперфосфат, мочовина, будь-чим. Просто розкидаємо по газону і гарно проливаємо, точніше, гарно проливають його дощечки, тому що розкидати потрібно дуже-дуже рано, щоб потім з весняною вологою це азотне добриво, вже ж це повинно бути азотне добриво з великим вмістом азоту, і тоді воно з весняною вологою дуже гарно просочується в ґрунт і підживлює газон. Вичесали все, листячко зібрали. Ось так ще зимує в неї кактус, також показувала вам, якщо знайду літнє фото, як він квів. Дуже гарно він квітне. І він так досить височенький він такий влітку, а потім він на зиму, начебто з нього виходить вся волога. Ось такий він стає м'якенький, називається опунція правильно. І ось так він розквашується, грубо кажучи, по ґрунту, але приходить весна, літо, він знову набирає в себе вологу, листячко піднімається і також починає він квітнути. Квітне дуже гарно, яскраво, це в неї жовтий колір. Є ще помаранчевий і такий яскраво-рожевий, але не знаю, мабуть, в неї десь в іншому місці вони знаходяться. Ось така ще картина також вона робила. Спочатку вона така в неї була вертикальна, а потім просто ось таким чином вона її тут прилаштувала. Зробила дерев'яний короб невисочкий, десь 5 см заввишки. Туди поклала ґрунт, посадила буквально, мабуть, кілька трояндочок, і ось так вони затягли повністю, не видно навіть цього коробу. Його також можна поставити вертикально або повісити на стіну. Він також буде гарно виглядати на стіні, буде така картина. Ось це в неї така іва на штамбі, іва козяча, правильно називається. Ось бачите, які вже в неї бруньки. Скоро вже розпустяться і будуть, як то ми в дитинстві казали, котики. Такі пухнасті, гарні. Було в неї дві таких іви, ось з цієї сторони від тераси, з цього боку і ось з цього боку біля озера. Але ця повністю загинула, але вона в цьому році придумала туди зробити таку композицію. Ну, подивимось, якщо в неї вийде, дуже цікава композиція з ліхтариками, така як сходинки такі зроблені дерев'яні, і на них вішаються ліхтарики. Дуже гарно виглядає.
Бересклет, подивіться також, який яскравий, і жовтий, і червоний, і зелений. Дуже гарний, маленький. Бачите, вона його стриже. Також багато-багато в неї своїх рослин, які вона розчеренкувала, розмножила, розсадила по саду і тепер формує різними формами і на штамбі, і кулькою. Ну, тобто, коли можна самому розчеренкувати, розсадити, то не потрібно особливо за нього і переживати. Можна спробувати і таку фігуру зробити, і іншу. Якщо не вийшло, щось можна переробити з іншої рослинки. І ось підемо також за будинок сюди. Тут в неї є сухий такий ручійок, також показувала вам. Ну і також декоративно він виглядає взимку. Гортензії великолисткові вона не вкриває, вирішила в цьому році спробувати не вкривати. Як вони перезимують, подивиться, як будуть потім квітнути, особливо бруньки дуже гарні, подивіться, які об'ємні. Ну, будемо сподіватися, не дуже холодна буде зима, і ці бруньки не померзнуть в неї. Бачите, ось ті бруньки, які зверху, вони і будуть квітнути. Ось вони. Ось так виглядають тут. І там в неї також великолисткова вона квітла, також показувала вам дуже-дуже велика була квітка, одна, але дуже велика. Також багато де в неї є лаванди, розсаджує, розмножує, присипає також ґрунтом, і черенкувала вона в неї гарно вийшло. Ну і також бересклет один, бересклет інший. Ось тут плющ ось таким чином в неї зимує. До речі, вона залишила зимувати плющ ось тут на вулиці, а я забрала свій кущик, він у мене трішечки поменший був в кошику. В минулому році я його вирощувала, підсаджувала в кошик. І він в будинку в мене засох. Мабуть, все-таки краще йому, коли ось так холодно, морозно на вулиці, ніж сухе і тепле повітря в будинку. Краще було б його залишити зимувати на вулиці. І ось ще така маленька в неї є сосна. Бачите, така карликова. Ось так виглядає. Багато також в неї різновидів барбарису, і маленькі, і великі, і також формує, стриже.
Ось тут в неї такий сухий ставочок. Також розказувала про нього вам і показувала. Посадила вона пінесетум, також це з мого кущика висіявся новий. Ось тут біля озера гарно виглядає, так досить доречно і гармонійно. Така стежка в неї йде на город. Город в неї невеличкий, але всього вдосталь. Повністю свою родину вона забезпечує овочами. Літо і на консервацію все є. Помідорчики, огірочки, кабачки, кабаки, редисочка навесні, зелень підсаджує, підсіює, баклажани, перець дуже великий, смачний в минулому році був, також я вам показувала. Ну, немає в неї тільки тут картоплі, але картоплю ми висаджуємо у батьків, я також вам казала. Ну, буде час, на бажання і можливість навесні покажу вам, як ми саджаємо картоплю у батьків. Саджаємо на три родини, батьків, нашу родину і родину сестри. Ось там на вершечку, бачите, це кішечка Муська вийшла гуляти. Ось тут сидить, завжди спостерігає, в неї ось там компостний ящик, і вона там виловлює завжди мишок. Буквально недавно принесла свою здобич. Це в неї тут знаходиться лохина, в минулому році саджали ми два кущика. Обрізала вона восени, бачите, ялівці і просто ось таким чином прикрила. Вони висохнуть і також будуть поступово перепрівати і давати під лохину кислий ґрунт і поживні речовини. Навіщо викидати, коли можна використати і зробити дві справи одночасно. І замульчувати, і дати ґрунт якійсь рослині, яка потребує саме кислий ґрунт, і також переробити ці відходи садові. І ось подивіться також, як багато вже на цій лохині плодових бруньок. Ось такі вони пузатенькі, як я вам показувала і розказувала, як оприділити, що це плодові бруньки. Вони ось такі об'ємні, получаються, бачите? Ось так. Ось один кущик гарно наріс. Багато ось це кущик, який ми саджали, ось це гілочка минулого року. А ось ці всі гілочки, це свіженькі гілочки, ті, які в цьому році, 23-му, будуть плодоносити, вже дадуть врожай. Хоча вона і в 22-му році вже зібрала кілька ягідок своїх, а 21-го восени ми висаджували. Ось подивіться, ось такі бруньочки.
плодові є. І ось там вже почав чоловік копати ще одну, дві, точніше, буде він робити тут лунки. Мабуть, далі він зробить саме лунками. Тут в нас була траншея. Також залишу вам підказочку, як ми саджали, повністю вибирали ось цієї площі ґрунт, обстеляли стінки плівкою, клали як дренаж кору і великі соснові брьовна, дерева засохші, а потім засипали все сосновим опадом. А тут він хоче зробити в лунках, ще два кущики ми посадимо, також це ті кущики, які я в себе розмножувала, показувала вам, відводками ми робили. І ось сюди ми їх посадимо. Бачите, який в них ґрунт? В основному пісок, тому що тут досить близько річка Дніпро в них іде, і так багато піску. То тут, мабуть, не будемо робити траншею, а просто зробимо дві великі лунки. Також глибина буде 50 см, а діаметр зробимо 80, може навіть метр. І також будемо укладати таким чином, як і траншейку. Стінки загального ґрунту закриємо плівкою і будемо наповнювати сосновим опадом. Можна ось такі гілочки також покласти, вони також перепріють і буде гарний ґрунт. Тобто навесні буде вона підрізати. І завжди вона каже всім знайомим і сусідам, якщо обрізаєте щось хвойне, щоб їй давали, і вона ось сюди його використовує. Дуже гарно, до речі, використовувати. Також і як і новорічну ялинку. Можна на окремі такі сегменти порізати і використати як мульчу. І ось так виглядає в неї город. Весь город в неї розділений на грядочки, грядочки з дерев'яними такими бортиками. Також лаванда на городі в неї росте. Ось в такому вигляді вона зимує, залишається не такою яскравою, але все одно не пропадає в неї листячко, не пропадають гілочки. І ось восени вона сіяла сідерати, сіяла гірчицю. Зараз ось так вона виглядає. Навесні перекопає, додасть компост свій, буде он там розбирати, завжди додає компост. Буває і перегній купляє, додає попіл, якщо є. Ну, мінеральні добрива, якщо я не помиляюсь, вона не додає в город, тільки на газон. І ось така кількість у неї грядочок. Достатньо їй цього. Консервує вона багато і помідорів, і огірочків. В'ялені дуже багато помідорчиків також робить, також любить, як і ми любимо. Сад досить великий, черешні, вишні, персики, сливи, абрикоси, груші, яблуні. Ну, все є. Також вона дуже багато в'ялить, сушить, робить цукатів. Бачите, десь якісь дерева пропадають, вона підсаджує нові.
Також. Ну, тобто такий гарний, звичайний український сад, город, українське подвір'я, на якому потрібно, щоб було все. І овочі, і фрукти, і ягоди. Виноград також в неї є. Також показувала, вони його не вкривають. Так як і ми в цьому році не вкрили, не встиг чоловік, була робота, і виноград не вкрив. Але все одно там кілька грон винограду завжди є і в неї, і в мене. Навіть в минулому році зробила родзинки. Показувала вам також, і дуже-дуже смачні і ароматні получаються родзинки зі свого винограду. Ось. Ось один в неї виноград є. Це вже такий, який плодоносить, білий виноград. А це вона тільки в минулому році посадила, це в неї мускат сама, вона його розмножила, сама виростила. Принесли їй буквально кілька гілочок, і вона зробила чубуки, перетримала їх у погрібі взимку і потім поставила на вкорінення. Вони дали корінці, і ось вона їх посадила. Ось таким чином. Просто листячком прикрила і все. І хочу ще показати, дуже мені подобається, є в неї ось таке декоративне дерево, гібіскус сирійський називається. Такий це фіолетовий, він має колір. Ну, вже казала також, що коли їздили до Криму, дуже багато там цього гібіскусу, але там він росте такими кущами, а в неї він сформований ось таким деревом. Коли він квітне, бачите, от як багато залишилось насінневих коробочок. Це все були квіточки, дуже-дуже багато. І просто таке на штамбі виходить фіолетове облако. Дуже-дуже гарно виглядає. Ну, ось так відпочиває сад. І всі садоводи-городники поки що відпочивають, але вже також тільки що розмовляли, що почали перебирати насіння, почали планувати грядки, які сорти будемо саджати, поділилися, що хочемо в цьому році вирощувати, що не хочемо. І вже навіть такий, знаєте, настрій весняний, вже здається, ось-ось і вже буде тепло, гарно, яскраво, світло, і будемо займатися садом, городом, грітися на сонечку, і все буде добре. Дякую вам, що зайшли на мій канал, прогулялися садочком моєї сестри, подивилися ще один садок взимку. Також виглядає досить декоративно, охайно. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.